Війна змінила життя українців у всіх сферах – від роботи та побуту до емоційного стану і взаємин у родині. Багато пар сьогодні стикаються з новими викликами, тривогами, нестабільністю і відстанню один між одним. В рамках психологічного проєкту «Тіні свідомості» ми говоритимемо про те, як війна впливає на стосунки між чоловіком і жінкою, що допомагає зберігати взаєморозуміння та підтримку, і які практичні поради та рекомендації допоможуть пройти ці випробування разом. Мене звати Леся Жуйкова, вітаю глядачів біля екранів і, звісно, нашу гостю сьогодні сімейну психологиню Лесю Парахнич.
Вітаю вас.
Перше запитання, про що б хотілося поговорити з психологічної точки зору. Поясніть, як війна повномасштабна вплинула на взаємовідносини між чоловіком та жінкою, між парами?
Безумовно, будь-які події такого масштабу, вони впливають на взаємостосунки між людьми. Як в мінус, так і в плюс. На жаль, багато сімей зазнали дуже великих кризисів з початку повномасштабної війни. Ми всі потрапляємо, так регресуємо в дитячий стан в момент таких великих потрясінь. Хтось бере на себе відповідальність, хтось впадає в такий стан відчаю. І перший рік війни він так, дещо пари, ну, за моїми спостереженнями, вони об'єдналися, скріпилися. А чим далі ми від початку війни, чим довше триває війна, якщо пари не разом, якщо пари не з'єднані, то, на жаль, буває так, що пари розходяться, буває так, що вони не живуть разом.
А які симптоми, от як тільки вона почалась, як зрозуміти, що це вплив війни, от що відбувається в стосунках?
У парах є, ну, такі для мене це завжди такі чотири показники гарних взаємостосунків у парі. Перше – це близькість, друге – це можливість планувати своє життя, третє – це спільні сімейні цінності і турбота один про одного. І якщо будь-яка з цих ланок починає ламатися, то, звичайно, життя пари починає руйнуватися. І тут один одному треба більше довіряти, більше пізнавати один одного і розуміти, що парі потрібно один для одного. І за необхідності звертатися за допомогою. На жаль, під час війни ми всі потребуємо більшої турботи і більшої взаємопідтримки. І це ми покладаємо на наших найближчих людей. Зазвичай це наш партнер по життю. І, на жаль, якщо партнер далеко, ну, якщо наші чоловіки йдуть, вони воюють, то вони, звичайно, за багато кілометрів, або дружина з дітьми виїхала за межі України, це також багато кілометрів і не є такими частими зустрічами, то руйнується близькість, руйнується сімейне планування і, звичайно, дуже обмежені можливості щодо турботи один про одного. І тоді дуже важливо зберігати те, що називається сімейними цінностями, сімейними традиціями, і залишатися в постійному контакті, наскільки це можливо, і підтримувати один одного.
Чи зростає цей запит до вас саме з такими проблемами, кризами у стосунках, з якими стикнулися під час війни?
Так, як і в моменти будь-яких великих криз, перший такий пік звернень був, коли епідемія ковіда до нас дійшла, да, дуже змінилося життя пар і дуже багато було звернень. Так і зараз є звернення від пар, їх стає більше у зв'язку з тим, що порушуються і довготривалі такі стосунки в шлюбах. І, на мій погляд, дуже важко витримувати один одного стає, бо все менше і менше ресурсів ми отримуємо ззовні. Нам небезпечно, ми не можемо планувати майбутнє, і це не дає нам ресурсів зовні, і тому у нас є менше ресурсів допомагати і підтримувати один одного.
От ми дослідили статистику розлучень з початку повномасштабного вторгнення і до, то після значно зросла кількість розлучень. Як ви це пов'яжете і підтвердите взагалі чи ні?
Я думаю, дуже багато впливає відстань на стосунки. І якщо відстань витримується, ну, на мій погляд, давайте так, я не проводила досліджень, 3 місяці легко витримати стосунки на відстані, 6, 9 до року, да? І можливість так, а там ти через півроку приїдеш, і у нас буде вже побудова планів, очікування, то зараз ситуація невизначеності і зачастую великі відстані один від одного, і неможливість планувати майбутнє, швидше за все, впливає на ту статистику, про яку ви сказали.
Ми вже трошки торкнулися теми, це коли нині чоловіки боронять українські кордони, а жінка знаходиться вдома, часто з дітьми, побутом. Як в цьому випадку відстань впливає на стосунки і чи відрізняється ця основа стосунків, якщо, наприклад, пара просто на відстані, наприклад, до повномасштабного вторгнення, чим відрізняються ці ситуації?
Угу. Да. Ну, дуже відрізняється, бо наші чоловіки знаходяться в постійній небезпеці. І їх дружини, перша така, також продивлялася статистику, для дружин ускладнюється оця відстань сильною тривогою за живий її чоловік, здоровий її чоловік, що з ним відбувається, оці очікування по 3, по 4, по тижню, да, дзвінка. Безумовно, це впливає на стосунки.
Хотіла запитати наступне питання: як зберегти кохання, коли між вами сотні кілометрів?
Традиції, ритуали підтримувати, наскільки це можливо. Якщо це можливо, ну, розумію, що не завжди це можливо, але при будь-якій можливості зберігати цей контакт, підтримувати відеозв'язок, телефонний зв'язок, переписки, і щоб були якісь традиції, І хоч найменші плани на майбутнє, на повернення. Ну, я розумію, що іноді це майже неможливо, на жаль. І я всіх закликаю, які опинилися в ситуації, коли очікують чоловіків, да, з війни, знайти коло, де можна знайти підтримку, ну, таке посестринство, да, дівчат, які мають такі ж, які опинилися в такій же ситуації.
Дякую вам за відповідь. Пропоную розглянути таку ситуацію, якщо чоловік повертається з війни, з болем, з травмою, як жінці бути поруч, щоб і не нашкодити, і допомогти адаптуватись, можливо, якісь конкретні кроки чи слова.
Це, знову ж таки, дуже тривалий процес і невизначений у термінах. Нам би дуже хотілося, знаєте, мати таку, так, от пройде 5 днів і буде ось так, там, ну, як лікування, да, будь-якої хвороби там, ліками, да, пройде 10 днів і буде ось так. Але людська психіка унікальна, індивідуальна, і процес відновлення може бути різний. Перше, про що хочеться сказати, що коли чоловік повертається нарешті додому, то це тільки початок, початок нового шляху, початок шляху з людиною, яка, ну, особистість змінюється. Під час таких випробувань особистість змінюється. І парі треба знову дізнаватися один про одного, знову так, знайомитися один з одним, дізнаватися про нові потреби один одним і мати сили і терпіння для того, щоб впізнавати і змінюватися. І дуже важливо прийняти відповідальне рішення, що ми хочемо бути разом і ми хочемо будувати стосунки, в яких нам обом буде добре.
Як вести себе жінці? Є якісь конкретні кроки?
Дуже б хотілося мати універсальні там 10 кроків, як вести. Ну, давайте так, спробую. Повага до людини, повага до досвіду, підтримка, турбота. І я думаю, ну, я не можу сказати, що перше, що друге, що третє. І турбота про саму себе, як би це не звучало, да? Протурбуватися про те, щоб був власний ресурс, з яким би дружина могла поділитися і за допомогою якого могла би підтримати чоловіка, який проходить етап, ну, знову ж таки, новий етап свого життя.
Чи були на вашому досвіді такі ситуації, коли розлука, відстань, військові дії, вони об'єднували навпаки родини? Поділіться таким досвідом.
Короткі розлуки об'єднують, бо очікування, тривалі розлуки, якщо постійно є підтримка і постійно є зв'язок, в тому числі не просто, ну, емоційний якийсь зв'язок, да, то, ну, пари будуть разом, пари будуть проходити через і трудності повернення, і труднощі адаптації.
Тобто, підсумовуючи цей блок, можемо сказати, наскільки я розумію, що не залежить від того, чи чоловік чекає жінку, вона евакуювалась в іншу країну, чи жінка чекає з фронту чоловіка. Важливо зберігати близькість і якісь сімейні традиції.
Близькість, планування, підтримувати цінності один одного і по можливості турбуватися один про одного.
Це такі універсальні Так, поради.
Це універсальна модель хороших взаємостосунків, але вона накладається на кожну пару, і для кожної пари це буде свій рецепт.
Дякую вам за відповідь, пані Лесю. Перейдемо до наступного блоку. Він стосується того, що війна підвищила ніби рівень втоми і всі емоції вивела. Чому навіть дрібниці стають наразі приводом для сварок, сварок у шлюбах, які вже довгі роки разом?
Угу. Да. Скільки сімей розпалося із-за дрібниць, да? Тим більше, коли ми знаходимося не в ресурсі. Мої колеги зараз говорять про те, що після кожного обстрілу ми проходимо такий етап, ну, як балістичне похмілля, да? Коли наш мозок, він від отриманого стресу дуже страждає. Ми трошки регресуємо, наші сили забирають той стрес, який ми проживаємо. І для того, щоб повернутися в нормальний функціональний стан, нам нужні сили. І іноді на партнера може не залишатися стосунків, або ми очікуємо більше від партнера, ніж він може нам дати в цей час. Тому дрібниці то не є дрібницями, дрібниці то, якщо виникає конфлікт, то я завжди кажу парам, з якими працюю, а яка потреба стоїть за тією фразою, що ви сказали, що насправді ви хочете? Ну, навряд чи ви хочете те, про що от ви зараз кричите своїй дружині або своєму чоловікові. Насправді ви хочете чогось іншого. Коли пари докопуються, що насправді хочу, щоб просто посидів поруч, щоб обійняв, щоб заспокоїв, ну, життя стає <laughs> легшим трошки. Ми не можемо жити, не вступаючи в конфлікти. Тим більше, якщо ми живемо на одній території і обмежені там стінами нашої квартири. Ми будемо вступати в конфлікти. І якщо в цих конфліктах ми зможемо з повагою дізнатися, а в чому потреба нашого партнера, і донести до свого партнера, в чому наша потреба, тоді це буде конфлікт, який вирішиться сприятливо один для одного, і ми вийдемо до того, що наша пара знову ж таки через кожний конфлікт буде зростати. Якщо ж в конфлікті ми не говоримо відкрито про свої потреби, а тільки вимагаємо чогось від нашого партнера, хочемо його проконтролювати, придавити, примусити його зробити, як нам треба, то здорова реакція буде підкоритися, адаптуватися, йти в пасивну агресію або протестувати, тобто, да, більш таки війти в агресивний такий конфлікт.
Добре, а як тоді відкрито говорити про свої прохання, потреби, вимоги?
Прям брати і говорити про свої потреби, використовуючи, ну, найкращий спосіб, використовуючи я висловлювання. Як мені треба, чому мені це треба, да? Не просто я хочу, може, іноді й хочу, да? Ну, тоді нам партнер може сказати, ну добре, там забаганку, то, ну, як до дитинки до нас іноді поставити, це також дуже важливо в партнерських стосунках. Але якщо, ну, там, Чому я так хочу? Чому мені некомфортно з іншою поведінкою або з іншими обставинами? Як я хочу змінити і яким чином це покращить стосунки для кожного з нас в нашій парі? Тоді, можливо, це буде найкращим варіантом виходу з конфлікту. Говорити прямо, завжди кажу, говоріть прямо, ваш партнер не повинен догадуватись про те, що ви хочете насправді.
Якщо здається, що любов зникла, чи можна якось допомогти цим стосункам? Чи це такий знак, що час відпустити навіть у такий непростий час війни?
І тоді питання, хто що розуміє під словом «любов». Будь-яке абстрактне питання я пропоную наповнити змістом. Що зникло в парі? Якщо пара може озвучити, що зникло, там, я не відчуваю від нього турботи, як би ви хотіли, щоб він турбувався або вона турбувалася про вас? І тоді вже може вирисуватися картинка, яка допоможе відновити стосунки. Дуже багато пар поринають в побутові проблеми, в дитячі проблеми, да, стають більше батьками, ніж чоловіком і дружиною. І тоді я парам рекомендую якомога більше часу проводити вдвох, саме як пара і саме як чоловік і дружина.
На завершення хотілося б почути від вас ще раз кілька порад, практичних рекомендацій для родинних взаємовідносин зараз.
Терпіння, мати сили, ресурси і бажання змінюватися, і бачити в своєму партнері також людину, яка знаходиться в непростих умовах і яка теж може змінюватися і мати сили і бажання домовлятися з один одним для покращення вашого спільного сімейного життя. Розмовляти один з одним, проводити час один з одним, бути на зв'язку один з одним, турбуватися один про одного. Але дуже важливо в цей час, дбаючи про партнера, дбати і про самого себе, мати для себе ресурси і отримувати ці ресурси таким, знаєте, здоровим шляхом через спорт, через хобі, через саморозвиток, через звернення до спеціалістів. Дуже багато дбати про себе.
Тож, як бачимо, стосунки у родині під час війни потребують уваги, взаєморозуміння і терпіння. Втім, навіть у найскладніших обставинах можна підтримувати партнерство, якщо прислухатися один до одного і шукати спільні рішення. Дякую нашій гості за поради та практичні рекомендації, а вам дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємось у наступному випуску.